Два Згортюки, Згортюк Максим та на даний час на першій позиції. Але якщо, наприклад, ще і зараз Папенков Максим передачу вперед намагався віддати, але бачимо, м'яч до адреса не дійшов. І тут відразу відповідь потужна. Щусь Роман грає через партнера. І там відразу влітає. Бачимо м'яч. Щусь Роман грає через партнера. Достатньо цікаві два гравці. І зараз знову Згортюк Максим підхоплює, пробиває. Триває боротьба, на газоні опиняється гравець Б1, але Святобор продовжує володіти м'ячем. Котленко намагається прорватися по центру, втрачає м'яч. Б1 розганяє свою атаку, передача. Згортюк пробиває Атарі, добивання і Курочка забиває другий гол. І бачимо, що Курочка Євген відразу триває боротьба, на газоні опиняється гравець Б1, але Святобор продовжує володіти м'ячем. Котленко намагається прорватися по центру, втрачає м'яч. Б1 розганяє свою атаку, передача. Згортюк! Втрачає м'яч після ситуації Згортюк, але Микола віддає передачу в центр. Там відразу м'яч підхоплює, намагається зіграти партнер. І ще один удар бачимо. Втрачає м'яч після ситуації Згортюк, але Микола віддає передачу в центр. Там відразу м'яч підхоплює, намагається. Паламарчук достатньо непогано пробиває. Якщо згадати поєдинок неділю тому назад, звісно, там Паламарчук і ще один гол. Бачимо, влітає за рахунок індивідуальних дій. Сірий. Паламарчук достатньо непогано пробиває. Якщо згадати поєдинок.
Линський Олександр. І удар по воротах. Пробиває по воротах знову Курочка. Але цього на правий фланг. Бачимо. Але вже на суперника. Молковицький. Спершу в до штрафного майданчика суперників, але там голкіпер праворуч іде передача. Удар Атарі Антуан. Там рятує свою команду. Ще момент міг бути, і зараз бачимо пенальті. Удар і забиває. Фадєєв вперед намагається віддати передачу, точну передачу, до речі, виконує на партнера. Удар по воротах, але цього разу Святоборець відбиває. Знову удар по воротах, і цього разу голкіпер м'яч забирає до рук. Там поряд Згортюк пропускає м'яч, удар, стійка! Потужна стійка зараз, просто прекрасна нагода. У B1 була зараз і контрвипад від Андрієнко відразу дуже швидко розіграє комбінацію і там поряд Згортюк пропускає м'яч, удар, стійка! Потужна стійка зараз, просто прекрасна нагода. У B1 була. Ситуацію навіть корпус ставлять, тому що випускають м'яч, кутовий розіграш і чудовий момент, удар по воротах, голкіпер рятує. Переграє чітко на підбиранні і зараз бачимо, проходять. Момент далеко голкіпер виходить B1, не зміг прийняти м'яч, зараз контрвипад може організувати Святобор. І Прокопчук пробиває, Прокопчук з другої спроби не влучає в свій воріт взагалі. Намагається виконувати, але при цьому неточні передачі і відразу суперник відбирає, ось як зараз, дивіться, удар. І Атарі Антуан просто шикарно зараз рятує свій один. За виконанням є можливість зараз ще скоротити рахунок. Удар і гол. І гол, бачимо, забиває. За виконанням є можливість.
Помиляється, зараз дуже швидко намагається Svyatobor діяти. Чинський простріл небезпечно, і Б1 в цій ситуації відбивається. Б1 відбивається, але зараз штрафний призначає арбітр, дуже стандартно швидко розіграно. Чи зможе голкіпер команди Svyatobor врятувати все-таки свою команду? Згортюк пробиває і забиває. 6-2 рахунок. Чи зможе голкіпер команди Svyatobor врятувати? Ну що, зараз атака проходить, удар Горовенко. Горовенко забиває в цій ситуації, рахунок 6-2. Ну що, зараз спливає, не так багато часу залишається дійсно у нас до кінця нашого поєдинку. І, друзі, зараз атака знову. Б1, Горовенко. Горовенко пробиває, Горовенко забиває. 8-2 зараз. Зараз спливає, не так багато часу залишається дійсно у нас до кінця нашого поєдинку. І, друзі, зараз атака знову. Дуже швидко Ярослав суперника і заставляє навіть. І на цьому лунає у нас фінальний.